Минулого разу ми звертали увагу із вами на Єноха, який був із нащадків Сета, який своїм праведним життям довів те, що можна виконувати волю Божу. Тому нащадків Сета називали синами Божими, а нащадків Каїна – синами людськими. У міру того, як сини Божі змішувалися із синами людськими, вони розбещувалися і, вступаючи з ними в шлюб, через вплив власних дружин, утрачали свій особливий святий характер та об'єднувалися із синами Каїна в їхньому ідолопоклонстві. Багато хто відкинув страх Божий і потоптав Божі заповіді. Проте залишалося небагато праведників, які боялися і шанували свого Творця. До цих небагатьох праведників належали Ной та його родина. Нечестя людей стало настільки великим, досягло таких жахливих розмірів, що Бог пожалкував про те, що створив людину на землі. Він бачив, що розбещення людини було великим, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Більше ніж за 100 років до потопу Господь послав ангела до вірного Ноя сповістити йому про те, що більше не буде милувати розбещений людський рід. Однак він не хотів залишити їх у незнанні стосовно свого задуму. Він бажав навчити Ноя зробити з нього вірного проповідника, котрий застерігав би світ про прийдешню загибель, щоб у мешканців землі не було виправдання. Ной мав проповідувати народові, а також будувати за Божим повелінням ковчег для свого спасіння і своєї сім'ї, і всіх, хто мав би бажання. Ной повинен був не тільки проповідувати, а і, будуючи ковчег, власним прикладом переконувати всіх. Він вірить у те, що проповідує. Ной та його родина не були єдиними, котрі боялися Бога і корилися йому. Але Ной був найбільш побожний і святий з усіх людей на землі. Саме його життя зберіг Бог, щоб через нього виконати свою волю, побудувати ковчег і попередити світ про прийдешню загибель. Метушалах, дідусь Ноя, жив до того року, коли прийшов потоп. Були і інші, котрі вірили проповіді Ноя і допомагали йому будувати ковчег. Однак вони повмирали перед тим, як води потопу прийшли на землю. Ной своєю проповіддю і спорудженням ковчега засудив світ. Так пише Писання. Бог надав усім бажаючим можливість покаятися і навернутися до нього. Та вони не повірили проповіді Ноя. Вони насміхалися над його застереженням, глузували з приводу спорудження такого величезного судна на суходолі.
Зусилля Ноя змінити своїх ближніх не мали успіху. Однак упродовж більш ніж 100 років він наполегливо продовжував докладати зусилля, аби навернути людей до покаяння і до Бога. Кожний удар молотка по ковчегу був проповіддю для народу. Ной закликав, проповідував, працював. У той час, як народ із подивом дивився на нього, вважаючи його фанатиком. Бог дав Ноєві точні розміри ковчега та чіткі вказівки щодо його будівництва до найменшої подробиці. У багатьох відношеннях ковчег споруджувався не як судно, а як будинок з основою, як у човна, котрий міг би плавати на поверхні води. На жодній зі сторін ковчега не було вікон. Він мав 3 поверхи, і світло проникало в нього через вікно вгорі. Двері містилися збоку. Різні відділення, приготовлені для перебування в них тварин, розташовувалися так, щоб усі отримували світло через вікно вгорі. Ковчег був зроблений з кипарису або дерева гофер, яке не псується упродовж століть. Це була вельми витривала споруда, винахід якої не під силу людській мудрості. Бог був конструктором, а Ной його головним будівничим. Навіть після того, як Ной зробив усе можливе, аби виконати кожну частину роботи правильно, було неможливо, щоб це судно само по собі витримало шаленство бурі, яку Бог у своєму великому гніві мав навести на землю. Робота із завершення споруди рухалася повільно. Кожна дощечка була старанно припасованою, кожний шов покритий смолою. Усе, що могли зробити люди, було зроблено, щоб робота була досконалою, та, попри все це, тільки Бог своєю чудодійною силою міг уберегти цю споруду на гребенях розлючених хвиль, що здіймалися. Спочатку багато людей прийняли застереження Ноя, проте не навернулися до Бога у справжньому покаянні. До настання потопу їм був даний певний час для випробування. Вони не витримали цієї перевірки. Моральна деградація, що переважала у світі, подолала їх, і вони врешті-решт приєдналися до розбещених людей, які насміхалися і глузували з вірного Ноя. Вони не бажали залишити свої гріхи, практикуючи багатошлюбність і потураючи своїм гріховним пристрастям.
Час їхнього випробування наближався до свого кінця. Безбожні та зухвалі мешканці світу мали побачити особливу ознаку великої божественної сили. Ной сумлінно виконав усе, що звелів йому Бог. Ковчег був завершений відповідно до даних Богом вказівок. Ной зробив величезний запас провізії для людей і тварин. Коли це все було зроблено, Бог наказав вірному Ноєві: «Увійди ти і увесь дім твій до ковчега, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді». Ангели були послані зібрати з лісів і полів звірів, яких створив Бог. Ангели йшли попереду, а звірі слідом, пара за парою, самець і самиця, а чистих тварин по 7 пар. Усі ці тварини від найлютіших до найлагідніших і найсумирніших мирно і урочисто входили до ковчега. Здавалося, що небо вкрила хмара різноманітних птахів. Вони підлітали до ковчега також парами, самець і самиця, а чисті птахи по 7 пар. Світ із подивом спостерігав за цим явищем. Декотрі дивилися на це зі страхом, проте під впливом бунтарського духу їхні серця так закам'яніли, що цей найяскравіший вияв Божої сили справив на них лише миттєве враження. Упродовж 7 днів ці тварини входили до ковчега, і Ной розміщав їх усередині у приготованих для них місцях. А приречений людський рід, споглядаючи сонце, яке світило у всій своїй славі, та землю, зодягнуту у майже едемську красу, заспокоював свій пробуджений страх бурхливими веселощами. Своїми вчинками насильства вони, здавалося, самі стягали на себе Божий гнів, який вже готовий був відвідати їх. Тепер усе було готове, аби зачинити двері ковчега, чого не міг зробити Ной із середини. Натовп глузіїв бачить ангела, який сходить з неба, зодягнутий в яскраве, наче блискавка світло. Він зачиняє масивні зовнішні двері, після чого знову підіймається на небо. Перед тим, як дощ почав падати на землю, родина Ноя знаходилася в ковчезі 7 днів. У цей час вони готувалися до свого довгого перебування там, коли води потопу прийдуть на землю.
А для невіруючого натовпу ці дні були днями богохульних розваг. Оскільки пророцтво Ноя не виконалося відразу після того, як він увійшов до ковчега, вони подумали, що він був ошуканий і що світ неможливо знищити потопом. Досі на землі не було дощу. Від води підіймався туман, за повелінням Божим він опускався вночі, як роса, зволожуючи рослинність та сприяючи її цвітінню. Незважаючи на цей урочистий прояв Божої сили, свідками якої стали люди, свідками надприродного явища, коли звірі залишали ліси й поля та увійшли до ковчега, а потім ангел Божий, зодягнутий у яскраве світло, грізний у своїй величі, зійшов з неба і зачинив двері. Вони зробили запеклими свої серця та продовжували брати участь у розвагах, насміхаючись над цим видатним проявом божественної сили. Однак на восьмий день небо потемніло. Віддалений гуркіт грому, яскраві спалахи блискавки викликали у людей і тварин жах. Із хмар пішов дощ, оскільки це було небаченим досі явищем. Їхні серця мліли від страху, метушилися охоплені диким жахом тварини, а їхні безладні крики, здавалося, оплакували як власну, так і людську долю. Буря ставала дедалі шаленішою, доки води не ринули з неба могутнім водоспадом, ріки вийшли з берегів, і вода рушила в долини. Відкрилися також джерела великої безодні, і струмені води з неймовірною силою виривалися на поверхню, викидаючи на сотні метрів угору величезне каміння, яке, падаючи, врізалося глибоко в землю. Люди вперше бачили, як руйнувалися творіння їхніх рук. Їхні чудові будинки, гарно сплановані сади й гаї, в яких вони ставили своїх ідолів, були знищені блискавкою з неба. Усюди валялися їхні уламки. Вони споруджували жертовники в гаях, посвячуючи їх своїм ідолам та приносячи на них людські жертви. Ці огидні для Бога ідоли були повалені перед ними його гнівом, що примусило людей тремтіти перед силою живого Бога, Творця неба й землі. Тепер вони були змушені усвідомити, що через свою гидоту й жахливі жертвоприношення ідолам прирекли себе на загибель.
Буря ставала все лютішою, до гуркоту стихії долучалися зойки людей, які знехтували авторитетом Бога. Дерева, будівлі, каміння і земля – усе розпадалося в різні боки. Неможливо передати жах людей і звірів. Навіть сатана, який був змушений залишатися серед розбурханої стихії, побоювався за власне існування. Йому приносило задоволення управляти таким могутнім людським родом. Він бажав, аби життя людей продовжувалося, щоб вони і надалі чинили свою гидоту і розпалювали повстання проти небесного Бога. Він вимовляв прокляття на Бога, звинувачуючи його в несправедливості і жорстокості. Багато людей, подібно до сатани, ганили Бога. І якби мали змогу здійснити свій бунтівний задум, скинули б його з престолу справедливості. У той час, як багато людей зневажали і проклинали свого Творця, інші, збожеволівши від страху, простягали руки до ковчега, благаючи впустити їх. Та це було неможливо. Бог зачинив двері. Єдиний вхід до ковчега, замкнувши Ноя всередині, а нечестивих зовні. Тільки він міг відчинити двері. Страх і покаяння прийшло надто пізно. Нечестиві змушені були визнати, що існує живий Бог, могутніший за людину, якого вони нехтували й хулили. Вони постійно кликали до нього, але вухо його було закрите уже для їхніх зойків. Декотрі у відчаї намагалися силою увірватися до ковчега. Однак усі їхні спроби розбивалися вщент об це міцно споруджене судно. Інші чіплялися за ковчег, але їх змивали розлючені хвилі або ж удар дерева чи каменю, що падали з усіх сторін, змушували їх розімкнути руки. Ті, хто злегковажив застереженням Ноя і насміхався над вірним проповідником праведності, надто пізно розкаялися у своєму невір'ї. Ковчег немилосердно кидало й гойдало з боку в бік. Ревіння звірів, які перебували в ковчезі, свідчило, що їх охопив смертельний жах. Але серед цієї боротьби стихій, розбурханих хвиль, розкиданих дерев і каміння, ковчег рухався безпечно. Ангели, могутні силою, провадили його, зберігаючи від пошкодження. Кожна хвилина безпечного плавання ковчега під час страхітливої бурі, що тривала 40 днів і 40 ночей, була чудом всемогутньої сили.
Тварини, опинившись віч-навіч із бурею, кидалися до людей, шукаючи людського товариства, ніби очікуючи від них допомоги. Деякі люди прив'язували своїх дітей і самих себе до могутніх звірів, знаючи, що вони будуть боротися за життя і видеруться навіть на найвищі вершини, рятуючись від води, котра підіймалася. Буря не вщухала. Вода прибувала швидше, ніж спочатку. Дехто прив'язував себе до високих дерев, які росли на найвищих пагорбах. Проте, вирвані з корінням, вони з шаленою швидкістю, неначе хтось зі злістю жбурнув їх, проносилися в повітрі, зникаючи разом з камінням і землею в гребенях високих кип'ячих хвиль. На височинах люди й звірі змагалися за місце для себе, доки всіх не змивали пінисті води, що майже досягали найвищих точок землі. Нарешті були затоплені найвищі вершини. Люди і звірі загинули у водах потопу. Ной та його родина з нетерпінням спостерігали за тим, як спадає вода. Він бажав знову опинитися на землі. Ной випустив крука, котрий відлітав і повертався до ковчега. Не одержавши бажаної інформації, Ной випустив голуба, котрий, не знайшовши для себе пристановища, повернувся до ковчега. Через 7 днів він знову випустив голуба. І коли той прилетів, тримаючи в дзьобі оливкового листочка, родина, що складалася з 8 осіб і була так довго зачинена в ковчезі, дуже зраділа. Знову з неба зійшов ангел і відчинив двері ковчега. Ной міг зняти верхню частину ковчега, але не міг відчинити зачинених Богом дверей. Бог промовив до Ноя через ангела, який відчинив двері, звелівши родині Ноя вийти з ковчега та вивести всі живі створіння. Ной не забув Бога, котрий так милостиво зберіг їхнє життя, але відразу ж спорудив жертівник і, взявши від кожної чистої тварини і кожної чистої птиці, приніс їх у цілопалення на жертовнику. Цим він засвідчив про свою віру в Христа, цю велику жертву, та виявив вдячність Богові за чудово збережене їхнє життя. Приношення Ноя здійнялося до Бога як приємні пахощі. Він прийняв це жертвопринесення і поблагословив Ноя та його родину. У цьому міститься урок для всіх, хто житиме на землі.
За кожний вияв милості й любові Бога до нас ми насамперед маємо заносити йому подяку і смирення поклоніння. А щоб людина не лякалася скупчення хмар і дощів, які падають на землю, та не перебувала в постійному страху, побоюючись ще одного потопу, Бог милостиво запевнив родину Ноя обітницею. Я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. Оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, та буде виднітися у хмарі веселка, і буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею, в кожному тілі, що вона на землі. Який милостивий Бог! Яке співчуття до грішної людини помістити прекрасну різнокольорову райдугу у хмарах як ознаку заповіту великого Бога з людиною. Ця райдуга мала свідчити всім поколінням про той факт, що Бог знищив мешканців землі водами потопу через їхнє велике нечестя. Бог бажав, коли діти в наступних поколіннях побачать райдугу у хмарах і запитають, чому ця чудова арка простяглася над небесами. Батьки пояснили б їм, що старий світ був знищений водами потопу, бо люди віддалися всякому нечестю, а рука Всевишнього нахилила веселку, помістивши її у хмарах як знак того, що він вже ніколи не наведе на землю води потопу. Цей символ у хмарах повинен укріпити віру всіх та зміцнити їхнє довір'я до Бога. Ось тільки він є знаком божественної милості і доброти до людини. І хоч Бог змушений був знищити землю потопом, його милість і далі огортає її, тобто землю. Бог говорить, поглянувши на райдугу у хмарі, він згадає. Господь не бажає, щоби це розуміли так, ніби він щось забуває. Натомість промовляє до людини її мовою, щоб вона могла краще зрозуміти його, щоб людина могла краще зрозуміти його волю. Але для того, щоб розуміти його волю, людина має молитися і має читати святе Боже Слово. Я пропоную вам сьогодні помолитися разом зі мною, щоб ми взяли урок із цієї історії.
Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, і ми сьогодні могли переглянути цю досить таки драматичну, неприємну історію непослуху до потопних людей. Тож, взявши цей урок, дай нам мудрості, Господи, цей день, який Ти нам подарував для життя, прожити з Тобою, щоб ми не пережили цей гіркий досвід, а коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі спасенних. Почуй наші молитви за наших рідних і близьких, і наші молитви за нашу країну. І за все прийми славу, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Звичайно, для багатьох людей питання потопу чи історії потопу залишається загадкою. Для того, щоб питання це було відкрите і зрозуміле, читайте святу книгу, відкрийте своє серце для Господа, прийміть вірою те, що каже Господь. Він скоро прийде на нашу землю. І сьогодні пропоную, щоб кожен, хто почує його голос, не зробив своє серце жорстоким, як люди допотопного світу, які загинули. Тож проживіть цей день із Богом, віддайте свої серця Йому. А якщо у вас є запитання чи прохання, телефонуйте, пишіть нам за адресу, яку ви бачите на екрані. А час нашого ефіру завершився. До побачення.